Привіт всім. От ми з Альмою вийшли на прогулянку. У нас сьогодні дощ. Тому, як бачите, я в капелюші, бо в нас йде дощ. Так що якось так. Так. Вирішив зняти трошки себе. Бо рідко появляюсь на каналі. Якось так. Так. Да. Альма вже покакала. Пописала. Сейчас мы будем идти домой. Так. Да. Погнали, Альма. Так. Пошли. Так. Мгм. Так, скільки тут? Мгм.